Суспільно-політичної ситуації в Україні та фактами неприхованої агресії проти української держави 1 травня 2014 року видано указ Президента України про заходи щодо підвищення обороноздатності держави, яким встановлено завдання провести відповідно до закону України про військовий обов'язок та військову службу у 2014 році в установленому порядку. Перше. Призов на строкову військову службу до Збройних сил України та інших військових формувань України, придатних за станом здоров'я до військової служби в мирний час громадян України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військові частини виповнилось 18 років, та старших осіб, які не досягли 25-річного віку. Друге. Призов на військову службу за призовом осіб офіцерського складу громадян України, які здобули вищу освіту за освітньо-кваліфікаційним рівнем не нижче бакалавра, пройшли повний курс військової підготовки за програмою підготовки офіцерів запасу і яким присвоєно відповідне військове звання офіцерів запасу. Також звертаюсь до керівників всіх підприємств, установ та організацій, незалежно від форм власності, сприяти військкоматам області у виконанні поставлених указом Президента України завдань. Також звертаюсь до усіх добровольців Рівненської області у зв'язку з активізацією роботи і початком формування, безпосереднього формування батальйону територіальної оборони, прибути до військових комісаріатів та записатися до батальйону територіальної оборони. Відповідно, на виконання завдань, пов'язаних із призовом до лав Збройних сил України, я прямо одразу підписую відповідне розпорядження про формування відповідної комісії і про початок призову. І передаю військовому комісару.